З початку зими, провалившись під лід, загинула одна людина і ще чотирьох вдалося врятувати. Це лише столична статистика. Чого може коштувати прогулянка тонкою кригою, розкаже Вікторія Тищук.
Термометри застигли на позначці нуль, проте столичні рибалки вже вийшли на кригу. МНСники попереджають, лід на Дніпрі має товщину всього 10 сантиметрів, при безпечній нормі 25. А це означає, що усі ці люди заради улову ризикують своїм життям. Аби нагадати рибалкам правила безпечного поводження на ще тонкій кризі, рятувальники влаштували профілактичний рейд, роздавали листівки і попереджали про небезпеку.
Будь ласка, ознайомтесь з правилами. І обов'язково беріть з собою мотузку, палицю чи доску, щоб
Спасибо.
Серед вудкарів були й обережні, і любителі полоскотати собі нерви.
Як тільки лід десь тріщить і він крихкий, я не йду на рибалку.
Я не екстремал. Я тут почти кожен день ловлю, так що я знаю тут, який лід і як сюди заходить.
И было, и тонул. Ну, в смысле, купался, не тонул.
А розкажіть, коли це було і як?
Да и позапрошлый год было. Как, уже весна, лед такой, а вес у меня, сами видите.
Далі водолази мали демонструвати методи порятунку людини на кризі. Та не так сталося, як гадалося. Показовий виступ перетворився у жорстку реальність, коли рятувальникам надійшов виклик. На Оболонській набережній двоє людей провалилося під кригу.
Пацанов давай, пацана держите того!
Рятувальники спрацювали дуже оперативно і за кілька хвилин постраждалі хлопець і дівчина були на березі, у безпеці. Хоча дівчина від сильного переохолодження уже ледь дихала.
Все хорошо. Игорь, Игорь, может, заведи машину? А? Игорь, подержи.
Давай.
Так вытягайте. Все нормально. Все нормально.
Отделение выехало по тревоге с помощью водолазно-спасательного снаряжения по прибытии на место добралось к пострадавшим. На тот момент их было уже трое, так как один человек из прохожих пытался им оказать помощь, но сам оказался в беде. В самом тяжелом состоянии была девушка.
Першим на допомогу прийшов Олег. На камеру герой спілкуватися навідріз відмовився і відразу зник з місця пригоди. За словами очевидців, він 20 хвилин провів у крижаній воді і тримав вимушених купальників, аби ті знесилені не пішли на дно.
Молода пара вийшла на льод прогулятися. От, під ними почав льод тріщати, вони падали, провалився. Коротше. Знайшовся один молодий парень, вірьовку поближе до їх кидав і сам, звісно, провалився, але він її піддержав таким, спас, коротше, її.
За словами медиків, з молодими людьми, незважаючи на шок та переохолодження, буде все гаразд. Однак не завжди такі випадки завершуються щасливо. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій звітували, зима лише почалася, а у столиці під кригою уже загинула одна людина. Вікторія Тищук, Олексій Ідрісов, ТVi.